І так, я планую тоді переїхати до Новгорода Сіверського, тому що коли ми веземо дядю із лікарні, він дуже втомлений, змучений, приходимо до своєї квартири, там квартиранти. Дзвоню у двері, так, переночувати треба, давайте, ви в одній кімнаті і так, ми на своєму ліжку, хоча б дядя переночує і посидимо ми. Нас навіть не впускають. Мене це вражає, а ви оцінюйте мій вигляд і мою сукню. І мені це вкрай не подобається. До речі, як вам манікюр? Я сварюся і роблю все, щоб квартирантів вигнали. Адже я переїжджаю до Новгорода Сіверського, і, як виявляється, деяким людям не сподобалося, що я вигнала квартирантів. Виявляється, здавши квартиру, я не маю права вигнати звідти квартирантів і повернутися самій туди. До речі, я тоді роблю десь таку зачіску. Вона дуже не сподобалася в місті Новгород-Сіверський. Правда, не знаю чим. Ну, а я любила тоді об'єм і так от піднімала волосся. І коли я починаю йти містом, замість захоплення, бажання познайомитись, дізнавшись, що я <laughs> єдина модель з міста Новгород-Сіверський, інші дівчата цим не цікавилися чомусь, на мене починають тицяти пальцем і називати мене потворою. Навіть люди, які мене жодного разу не бачили перед тим, не знали, відразу ставлять мені діагноз шизофренія. До речі, я сама дуже добре знаю психіатрію і знаю, як проявляється шизофренія. А для них шизофренією була моя несхожість на них, як виявляється. Ну і, звичайно ж, дітлахи із школи-інтернат починають кричати мені вслід: «Модель, дурочка з переулочка», і не давати мені пройти мимо школи. А я там мала ходити, тому що <laughs> я практично по сусідству з школою жила. Мої прохання до викладачів ігноруються. Я просто стала такою собі дівчинкою-ізгоєм, яку можна образити, і при тому беззахисною дівчинкою. Мати нічого не робить для мого захисту. Вона нібито карає мене за те, що я стала моделлю.